Нова вистава у міському театрі музично-пластичних мистецтв «Академія руху» за мотивами всесвітньо відомого мультфільму «Покахонтас» стала не просто інсценізацією анімаційної історії, а справжнім роздумом про любов, природу і внутрішню свободу. На сцені оживає історія про зіткнення двох світів – колонізаторів та корінного населення. Своїми враженнями поділився актор, що виконує головну роль Джона Сміта.
Роль моя подобається її неоднозначністю, ну, багатогранністю і, ну, тим, чим подобається будь-яка роль, що вона, ну, людина, тобто персонаж це він розвивається незалежно від кінця історії і тим самим повчає нас, якщо це нам треба, якщо ми цього хочемо, жити.
Актори театру з особливим натхненням підійшли до роботи над виставою, вивчаючи характери своїх персонажів. Для Анни Поправки, яка втілила образ Покахонтас, це була одна з найцікавіших ролей.
Ця роль для мене одна із перших незвичних, тому що треба зрозуміти, яка вона Покахонтас. Треба вивчити її манери, як вона поводиться, як вона рухається, вся її руки, кожен дотик – це щось незвичне, тому що вона говорить з природою, вона розуміє її, а вони розуміють її. У них якийсь тандем. Ось вона ж Покахонтас в перекладі неслухняна дівчинка. Тобто вона хоче, щоб було не так, як їй кажуть, а так, як вона відчуває, як її серце хоче.
На сцені вдалося створити справжню атмосферу індіанського поселення, доповнену символічними деталями. Костюми, танці та світлові рішення допомагають глядачам поринути у світ природи та духовності. Директор театру Сергій Бєльський, який також виконав роль вождя, зазначив, що постановка адресована людям будь-якого віку. У виставі також взяла участь і його маленька донька Кіра, яка тільки починає свій акторський шлях.
Я виконую роль вождя Повхатана, це вождь племені. Ну, як воно таке є, як я керівник в трупи, так і я керівник вийшов на сцені. Сказати, що цей твір дитячий, це не зовсім так. Не зовсім так. Він для всіх. Просто дорослі в ньому бачать одні конфлікти, їм одне подобається там сприйняття, бо це тема любові, це дуже те, що нам сьогодні дуже потрібно, або ми живемо доволі в складний, суворий, злий час, і А діти вони сприймають через форму, через, бо ми всі в дитинстві любили грати в індіанців, а тут воно вже побудовано просто. І діти тут в даному випадку, вони як мрійники.
Також відвідувачі мали змогу насолодитися виконанням українських колядок від вертепу фольклорного ансамблю «Веселка», який приїхав із Харкова. Цей несподіваний музичний дарунок додав виставі святкової різдвяної атмосфери.
Ой, ходили та й бродили три коляднички виноград.
Театр «Академія руху» знову довів, що може говорити зі своїми глядачами на універсальній мові емоцій. Вистава «Покахонтас» стала ще одним свідченням того, що мистецтво здатне змінювати наш світогляд і дарувати натхнення. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.